Ролик знятий для каналу Exist.ua. До вашої уваги було придбане в інтернет-магазині Exist.ua оригінальне тойотовське мастило. Будемо використовувати для двигуна на автомобілі Toyota Corolla Verso 2.2 Дизель 2007 року виробництва. Дане мастило підходить для даного автомобіля. Маємо ось такі номерки. Саме мастило виробництва Бельгія. Виконуємо роботи. Так, для початку нам потрібно відкрутити пробку маслозаливної горловини. Трошки ми її попустимо, щоб легше зливалося мастило. І будемо зливати старе мастило. Пробка маслозливної піддона у нас знаходиться ось. Ось він, будь ласка, болт на 14. Також ми приготували для зливання ось таке відро, куди будемо зливати дане мастило. І приготували ось такий ключ і головку на 14. Відкручуємо і зливаємо. Так, протираємо дану пробочку. Так, злилося у нас мастило. Закручуємо пробочку обратно. Затягуємо з моментом затяжки 38 ном динамометричним ключом. До щелчка. Так, затягнули пробку, заливаємо мастило. Для початку нам потрібно витягнути масляний щуп, щоб витерти старе мастило. Відкручуємо пробку маслозаливної горловини. Встановлюємо лійку. Заливаємо мастило. Перевіряємо рівень мастила. Закручуємо пробку маслозаливної горловини. Заводимо двигун і ще раз перевіряємо рівень мастила. При потребі доливаємо. Так, рівень мастила ми перепровірили. Рівень мастила в нормі. Заміна мастила ми виконали в повному об'ємі. Всім дякую за увагу, всіх цілую, люблю. Бувайте!